Дівчина в барі підходить до бармена і, нахиляючись через барну стійку, дуже сексуально запитує його: «Молодий чоловіче, можна вас на секундочку?» Він наближається, дівчина: «Ви тут господар?» Бере його за вушко і починає гладити по волоссю і голові. Він, нахилившись до неї, здивовано відповідає: «Може і я, а може і ні». Вона, продовжуючи його гладити: «А де господар бару?» Бармен, збуджуючись: «Буде завтра». Дівчина сексуально засовує йому палець у рот, а він починає його дуже еротично в такт повільній музиці посмоктувати. Тоді передайте господареві вашого закладу, що у вас у кімнаті для дівчаток немає туалетного паперу. У солдатській їдальні рядовий каже прапорщику: «Товаришу прапорщику, мені ж м'ясо мають покласти». «Покладемо, їж». Солдат показує в тарілку: «Так воно ж не покладено». «Не покладено, не їж».